<clears throat> Ні, я не шкодую ні про що. Це було правильне рішення. В принципі, я би раніше пішов би, просто що <laughs> з двадцять другого і в двадцять третьому не всіх вітали тут, бо ну, фізично не було можливості всіх брати. А, чи шкодую я? Ні. Чи тут те, що я очікував? Ну, плюс-мінус так, але не до кінця, бо тут настільки великий бардак і дурість, ну, в цілому в армійській системі, що дуже часто ти робиш речі, які, ну, в принципі, не мусив би робити. Я не кажу зараз про злочинні накази, а ну, дуже часто буває, що люди там йдуть по одній спеціальності, а потім роблять і те, і те, і те. А, як, ну, я з тим, з цим зіткнувся, але разом з тим мені, мені нема на що жалітись, бо у мене так сталося. Це знову ж, я вважаю, що пощастило, що у нас дуже гарний колектив саме в нашому батальйоні, і нам, скажімо так, не заважає вище керівництво з огляду на, в принципі, таку тенденцію. Тому особисто у мене, ну, я не можу жалітись. Ти тут постійно втомлений, хронічно недосип. Ну, це так. Да, там, коли ти виїжджаєш ближче до ел бе зе або на ел бе зе, то це, звичайно, несе певні ризики. Але, ну, ці ризики ти приймаєш одразу, як тільки вступаєш до армії. А, що стосується а, настроїв на фронті, я можу тільки ретранслювати настрої своїх друзів, які є на фронті зараз, на різних ділянках і в різних підрозділах, починаючи з піхотних і закінчуючи там БПЛАшними. Е, в цілому вони у всіх однакові, тобто треба воювати, будемо воювати, бо просто немає інших варіантів. Абсолютно всі е, втомлені, є певна втома від своїх, бо ну, три чверті країни не працює на перемогу, а просто чекають, якби це закінчилось хоч якось. Е, типу, чи можна за це злитися на людей? Ну і так, і ні, бо Це взагалі притаманно людям, і для цього, для того, щоб організувати цю масу, потрібна воля керівництва і правильні дії, чого ми теж або не спостерігаємо, або це ну, настільки все через одне місце і настільки все довго, що ну, це все коштує багато життів і часу, і сили, енергії, і всього. А фронт, ну, блін, це ж не секрет, що більш-менш він стоїть, де вони тиснуть, де наші тиснуть, ну, там на Луганщині третя штурмова. Ну, це взагалі приклад, як має бути. Я маю на увазі цю бригаду. Хоча і у них є певні проблеми, але ну, в цілому це титани. І я можу сказати, що попри всю браваду росіян, у них теж не дуже добре все, м'яко кажучи, і зазвичай там найбільш войовничі ті, хто ніколи на фронт не потраплять. Я маю на увазі там їх пропагандистів, усі ці там диванні воїни, а у їх особового складу, ну, ну вони несуть дуже великі втрати і в живій силі, і в техніці, і поки що воно зараз якось стоїть, настрої. З того, що знаю я, далі ну, ніхто задню давати не збирається. Занадто вже багато зроблено і втрачено. Що буде, не знаю, за місяць, за два подивимось.